Тому зараз я е, пропоную е, проголосувати за визнання доцільним проведення референдуму е, з ухвалення закону України про заборону торгівлі землею сільгосппризначення, проект якого опублікований в газеті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять, тридцять сім у цьому році. Індекс видання тридцять сім шістсот дев'ятнадцять. Це, власно кажучи, те, що я вам тільки що зачитав, це цей закон. Е, прошу всі, хто за. Проти.
У мене є зауваження.
Я не проти, но дело в том, що
Товариство, давайте ми давайте проголосуємо, потім будемо по зауваженню, зараз заслухаємо.
що тоді вже поздно буде моє.
Добре, товариство, перепрошую. Є два зауваження, будь ласка. Коротко, дві хвилинки. Яке зауваження? Дві хвилини буквально.
А городське, городському населенню яка земля?
Товариство, будь ласка, сідайте, вам зараз дам відповідь на це питання. Значить, я ж вам наголосив, це йде мова про землі сільгосппризначення. В місті таких земель небагато, правильно? Ви погодитесь, <laughs> м'яко кажучи. Так що це тут мова не йде про е, землі, е, які відбувають в місті знаходяться. Але якщо цікаво, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за окремий підхід до земель е, підвищеної цінності, які, які не сільгосппризначення. Але це окреме питання не, не цих зборів, шановний пане. Так що це наступного разу будемо збиратися, е, поговоримо про це. Будь ласка, там ще було питання одне.
Значить, згідно з цивільним кодексом, е, у спадщину можна набути або за законом, або за, за, за заповітом. У вас тут написано, що спадщина набута за законом.
Правильно, правильно.
Заповіт у вас не, вже не використовується.
Абсолютно, абсолютно.
В чому?
Тільки, тільки за законом. Тому що за заповітом можна переписати свою землю дядечку Ахметову. Розумієте? Ви так в двох словах.
Тобто ви за законом тільки е, найближчим родичам і в порядку.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Тільки, тільки за законом. Там спеціально це прописано.
Ще два слова я вас можу сказати? Хто не знає того, що землю вже відібрали в селян.
Будь ласка.
Ось, за- ось колгоспи збирають селян на, нара- на збори і, і погрожуючи, забирають землю.
Так. Так.
Вже забирають регіонали.
Так, я вам перепрошую, цю землю не забирають.
Про що мова? Вже нема що ні.
Це вони... Ні, ну ви ж не володієте питанням. Цю землю примушують землян здавати в довгострокову оренду на примусом. Вони не, у них немає юридичних можливостей цю землю передати, сільгосппризначення просто так. Володіння саме. Це в оренду передається, розумієте? А також різні договір, розписки і так далі і тому подібне. Тому тут написано в законі, що тільки можуть мати власності, які отримали під час розпаювання або у спадщину за законом України. Все решта це незаконно отримана, і ця земля буде конфіскована, повернена державі. Оце відповідь на ваше... Е, є ще питання, товариство?
От, ну...
Таке питання, е, три слова. Значить, е, все е, життя комуністи пишалися і говорили всім, що земля е, в сільській, е, в сільській місцевості навічно передана сільським радам.
Так. Так.
Навічно закон, що є акти, передані кожній сільській раді на вічне користування.
Так.
Хто відмінив ці акти, скажіть, будь ласка?
Ні, е, е, дивіться, тут <laughs> ви, ви входите в таку, ви входите в історію, яка зараз, я вам скажу, як діюче законодавство.
Що сільська рада
Діюче законодавство сьогодні дозволяє давати цю землю в оренду. Але регіони, ви просто, може, не усвідомлюєте ситуацію, регіони, діюча олігархічна влада, вона зараз форсує реформу так звану, це деформа, а не реформа, по суті, яка дозволить продавати землю сільгосппризначення. Тобто поки що її продавати не можна. Але вони форсують, щоб її можна було. І, за сьо-, і така зараз ситуація, що з дванадцятого року її можна буде продавати. І тому ми зараз зібралися, щоб превентивно заборонити їм це робити. Розумієте? Все, дякую. Все, це саме останнє питання. Оце і...
Дозвіл продажу державі Україна.
Так.
Але не оговорено, як держава Україна може розпоряджатися цією землею, яка буде в її власності.
Е, товариство. Так, це зауваження слушне. Але ж ви, я ж вам пояснив, це рамковий закон. Це закон приймається для того, щоб регіони і інші їхні посібники не могли зараз е, проштовхнути цей ринок землі. Ми спробували весною прописати більш детальний закон, в якому, до речі, були прописані певні механізми. На превеликий жаль, Ц В К цей закон з різних причин зарубало. Ви, ви слухаєте, та? Зарубало цей закон. І тому було прийнято рішення, що ми зараз спрощуємо, спрощуємо наш закон для того, щоб було менше до нього претензій. Ми ж не кажемо, що цей закон буде е, на всі віки, очевидно. Мова йде про те, що це такий якби запобіжник, який ми приймаємо, до того, що поки ми не прийдемо до влади, щоб ми не прийняли нормальні нормативні акти. Все, я перепрошую, вже останнє питання було. Так, е, я попереджав. Значить, товариство, продовжую. Ще раз, ще раз. Хто за? Е, перепрошую, перепрошую, я зараз зачитаю заново, щоб не було процедурних моментів. Пропоную проголосувати за визнання доцільним проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про заборону торгівлі землею сільгосппризначення, проект якого опублікований в газеті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять, тридцять сьомому у цьому році, індекс видання тридцять сім шістсот дев'ятнадцять. Хто за? Дякую. Хто проти? Проти є?
Проти немає?
Немає проти. Хто утримався?
Один, два.
Лічильна комісія, рахуємо, будь ласка. Хто утримався? Ще раз піднімайте.
Один, два. Два утримались.
Два, два утримались. Значить, рішення прийнято.
Значить, двісті двадцять за, проти нуль, утрималось два.
Два, двісті двадцять два за. Так.
Значить так, рішення визнати доцільним проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про землю, проект якого опублікований в законі Об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять, тридцять сьомий у цьому році. Так, тепер, товариство, як ми визнали це доцільним, прошу запропонувати наступне формулювання питання, яке ми будемо виносити на всеукраїнський референдум. Тобто це ми зараз голосували за доцільність, взагалі, що ми тут зібралися, що це все доцільно. А тепер ми будемо голосувати за питання, яке ми пропонуємо написати в бюлетні безпосередньо, де люди будуть голосувати. Отже, пропоную таке, таке питання. Чи схвалюєте, в дужках приймаєте, ви закон України про заборону торгівлі землею сільгосппризначення, проект якого опублікований в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять, тридцять сьомий у цьому році, п'ятнадцятого до двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року, індекс видання тридцять сім шістсот дев'ятнадцять. Всі почули? Всі почули. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти?
Проти.
Лічильна комісія, є хтось проти?
Проти нем- немає.
Немає проти. Хто утримався?
Утримався. Раз, два, три.
Три утримались.
Три утримався.
Три утримались.
Отже,
Рішення прийняли.
двісті двадцять один за, е, проти нуль, утрималось три.
Так, рішення прийнято. Значить, виносимо таке питання. Чи схвалюєте, приймаєте ви закон України про заборону торгівлі землею сільгосппризначення? Проект закону опублікований в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять, тридцять сьомий у цьому році, п'ятнадцятого до двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року, індекс видання тридцять сім шістсот дев'ятнадцять. Тепер е, останнє питання процедурне. Нам треба, товариство, обрати е, ініціативну групу громадян серед тут присутніх, яка буде безпосередньо займатися збором підписів, які треба зібрати для проведення референдуму. Е, це все відповідальні члени партії і прихильники, які зголосилися допомагати. Е, я вам зараз цей перелік зачитаю. Будь ласка, значить, Костюк Євген Сергійович, Затильний Євген Сергійович, Ілленко Андрій Юрійович, Лупачов Денис Миколайович, Ференець Костянтин Олександрович, Кравець Анатолій Васильович, Андрійко Юрій Анатолійович, Аксенюк Сергій Миколайович, Карпинський Павло Миколайович, Семененко Олександр Анатолійович, Розевич, Розевич Анатолій Сергійович, Степанченко Ігор Олегович, Карпинський Микола Аркадійович, Кацап Олег Олександрович, Ярошенко Віктор Іванович, Колісніченко Олександр Миколайович, Ярова Колісніченко Наталія Анатоліївна, Андрійко Руслан Юрійович, Ігорніков Едуард Юрійович, Чала Лідія Анатоліївна, Чалий Олег Олегович, Циба Ярослав Петрович, Лунейко Валентин Леонідович, Годованець Тарас Петрович, Фещенко Вадим Романович, Галуза Володимир, Любашенко Володимир Васильович, Шаповал Олександр Вікторович, Поремський Олексій Юрійович, Максименко Тетяна Володимирівна, Кісельов Олексій Євгенійович, Солонько Олександр Сергійович, Калішук Сергій Анатолійович, Черниш Ірина Станіславівна, Бакула Віктор Анатолійович, Бабич Василь Анатолійович, Мічуда Дмитро Юрійович, Ілленко Пилип Юрійович, Сокольник Ганна Анатоліївна, Куріний Олексій Вікторович. Прошу затвердити цей перелік в кількості сорок людей. Хто за? Хто проти? Лічильна комісія, є проти хтось? Де? Є? Немає проти. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Значить, вирішили обрати перелік сорока людей, які я тільки що зачитав. Значить, на цьому, товариство, наші функції в якості початку процесу е- референдуму на сьогодні завершені. Е- дякую, що допомогли в оперативності вирішення цього питання.